Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. За чутками, Флойд Майвезер-молодший повернеться на ринг для проведення демонстраційного поєдинку проти екс-чемпіона світу в чотирьох дивізіонах Майкі Гарсії, який відбудеться дев'ятого грудня на Showtime P P V. Якщо бій Майвезер-Гарсія відбудеться, то він складе пряму конкуренцію бою Девіна Хейні проти Реджиса Прогрейса, який відбудеться в той же самий вечір на DAZN P P V. Але я не думаю, що це має значення, оскільки за чутками бій Майвезер-Майкі стане справжньою сенсацією. Поки що не підтверджено, що бій Майвезер-Майкі відбудеться, але це питання обговорюється. Майвезеру така ситуація була б дуже до вподоби. Для Майвезера було б безглуздою ідеєю влаштовувати поєдинок в один вечір з боєм Прогрейса проти Хейні, але якщо Showtime не проти, то це їхня справа. Майкі пішов на пенсію два роки тому після односторонньої поразки рішенням суддів від Шандора Мартіна в двадцять першому році. Гарсія вже не той стрункий боєць, яким він був колись, коли виступав у напівлегкій вазі в тринадцятому році. Він досить добре поправився з тих пір, як пішов зі спорту. Для Майвезера використання Майкі Гарсії в якості наступного суперника для показового поєдинку було б величезним кроком вперед у порівнянні з бійцями низького рівня, з якими він стикається з тих пір, як почав займатися подібними речами. Для Майвезера було б небезпечно проводити виставковий поєдинок проти Майкі, якщо тільки Гарсія не погодиться дати йому поблажку. У своїх останніх поєдинках Флойд Майвезер виглядав набагато старшим, ніж раніше. Його швидкість рук і рефлекси вже не такі гострі, як колись. Майкі Гарсія потенційно може поставити Майвезера в незручне становище, якщо він не буде стримуватись. Якщо Майвезер сильно програє, він може припинити участь у виставкових поєдинках, що порадувало б багатьох вболівальників. На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!